Нові кадри вже незабаром працюватимуть у міській раді. Мер міста планує змінити теперішній склад чернівецького керівництва. Оновлення буде серйозним, оскільки більшість чиновників не вміють реагувати на виклики часу, працюють інертно і без бажання.
Нам потрібні чиновники, які вміють користуватися комп'ютером. Нам потрібні чиновники, які вміють працювати з пресою. Нам потрібні чиновники, які знають хоча б базовий рівень англійської мови. Бо інакше все, інакше болото. Ми заводимо хороший проект, а робити його нема кому.
Інертним чиновникам Олексій Каспрук пропонує пошукати роботу у бізнесі, господарстві і у викладацькій діяльності. А може, хтось з них навіть зможе допомогти футбольній команді «Bukovina», яка переживає не найкращі часи. Ще донедавна міцний у фінансовому забезпеченні клуб нині ледь зводить кінці з кінцями. Гравці перебігають в інші команди. На додачу «Bukovina» тимчасово залишилась без головного тренера.
Команда, нагадаю, не міська, а обласна. Її мають підтримати і громадськість в тому числі, і фанати, які там дуже сильно виступають по цими з криками, кого куди в альфатер. Так от хотів нагадати, що ці фанати фаєра кидають і команду штрафують за це. Тобто по-різному можна допомагати команді. Робимо все можливе, щоб Bukovina закінчила сезон.
На останні матчі гравці «Буковини» виходять на поле без особливого азарту. Навіть старт у нинішньому сезоні найгірший за всю історію виступів команди в першій лізі. Тож у Чернівцях планують на базі спортивних ліцеїв створити гуртки для школярів, які зможуть з дитинства займатися футболом. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.